Всім привіт! тридцять першого жовтня не лише Гелловін. У Саксонії цього дня офіційний вихідний, адже святкують Reformationstag – День Реформації. Що це за свято? тридцять першого жовтня тисяча п'ятсот сімнадцятого року монах Мартін Лютер прибив свої дев'яносто п'ять тез до дверей у церкві в Віттенберзі. Саме цей день вважають початком реформації, руху, який змінив християнський світ і став основою протестантизму. Вихідний мають землі Саксонія, Саксонія-Ангальт, Тюрингія, Бранденбург, Мекленбург, Передня Померанія. Увага! тридцять першого десятого всі магазини в Саксонії зачинені. А що з Гелловіном? Ввечері тридцять першого жовтня діти в костюмах ходять по домівках з сімнадцятої нуль нуль до двадцятої нуль нуль, іноді до двадцять одної нуль нуль, вигучуючи Süßes oder Saures, цукерки або капості. Якщо хочете взяти участь у Гелловіні, залиште ввімкнене світло біля дверей або на вікні. Це знак для дітей, що тут можна стукати й отримати солодощі. Тож, у Німеччині тридцять першого жовтня – день, коли історія, церква та гарбузи зустрічаються в одному святі. Підпишіться на наш канал, TikTok та YouTube, щоб не пропустити наші нові відео. А у нас буде ще багато цікавого. До зустрічі!